Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це BMW 528i. Автомобіль у нас 2015 року, обладнаний двохлітровим бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та системою повного приводу. Автівка приїхала із США, всі пошкодження були професійно виправлені. Автомобіль має пробіг 198 тисяч кілометрів. Ціна даного автомобіля 14 тисяч 890 доларів. Ми маємо чудову лінзовану оптику, противотуманні фари, парктроніки передні, задні, омивач фар, гума 17 радіусу на легкосплавних дисках, автівочка повністю потонована, є також повторювачі на дзеркалах, безключовий доступ усіх дверей, чудова задня оптика, камера заднього огляду. Далі, друзі, перейдемо до салону. Чудовий шкіряний салон чорного кольору в доглянутому стані, дах у нас без нарікань, також у автівочки є люк. Підлокітник з підстаканниками для зручності задніх пасажирів, підігрів усіх сидінь, карти заднього ряду дверей без нарікань. Далі, друзі, карти переднього ряду також в чудовому стані. Нас зустрічає повний електропакет, електрорегулювання передніх сидінь, підігрів керма, електрорегулювання керма, управління світлом, датчики світла та доща, проекція на лобове, чудова мультимедіа, клімат-контроль двохзонний та багато інших корисних функцій, друзі. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, 1, також надіє послуги лізингу та Trade-In, і ми зможемо з легкістю пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.